Режим ручного керування. Канал радіо активовано.
Звати мене Сергій, позивний Сол. Колись не встиг на рюкзаку написати повну фамілію ще на учебки. Успів тільки написати три букви Сол і сказали грузитись в автобус. Так от Сол і залишилось. Я як командир відділення БПЛА «Лелека». Я і пілот, я і оператор, я і дешифрувальник. Я був спочатку оператором. У мене був пілот, у мене був дешифрувальник. Мені дали одного хлопця, позивний його Бонд.
Бажаю здоров'я. Мене звати Владислав, мій позивний Бонд, я оператор водій екіпажу «Лелека 100». Основною моєю задачею є це керування лелекою, саме це запуск та повернення її додому. Ми робимо пошук ворожої техніки, також це пошук особового складу, їхні гармати, заховані приміщення, де розполагається їхній особовий склад. На нас дуже багато зав'язано. І ця відповідальність ми відчуваємо собі. Від нас залежить життя піхоти, яка знаходиться попереду.
А тепер потихоньку камеру опускай і вправо веди. Камеру чуть вниз і вправо веди, по чуть-чуть.
Ми починали знову літати вже вдвоєм. Навчив його запускати борта, паралельно я навчив його садити. І так ми продовжили свою працю.
Звати мене Василь, позивний Каспер, посада зовнішній пілот. На даний час я в цьому екіпажі працюю по картам, по навігації, допомагаю розкладати, складати комплекс. Ну і паралельно навчаюсь далі. Раніше з таким комплексом не зустрічався ніколи, тому цікаво ізучати його.
Саме ця лелека, вона стійка до ребу відносно той, яка була у нас до того.
Отримав модернізовану лелеку, частоту я вам називати не буду. Ну, в принципі, я ще ні разу не скористався возвратними точками. У мене є відео управління завжди на ній. Із останнього времени участились штурми в основному мотоцикли, баги, квадроцикли. Це дуже маленькі цілі, і якщо у тебе хоч на секунду картинка пропадає, ти вже цю ціль втрачаєш. Допустим, з цією лелекою такого вже нема.
Ворог, він хитрий, він робить все для того, щоб його не було помітно. Він хоче до нас якомога ближче підкрастись, але ми це все бачимо і його не пускаємо. Сповіщаємо нашу артилерію, наших братів FPV-шників, які своє діло це все роблять. Останнім часом ворог почав все більше використовувати штурми на мотоциклах, баги. Це не дуже легка ціль для лелеки, тому що вони швидкі, вони маленькі, їх не дуже хорошо видно. Але ми це все бачимо, їх відслідковуємо і робимо все можливе для того, щоб їх не було і щоб вони не доїхали до нашої піхоти. І опять-таки ми втішаємося тим, коли їх знищують.
Було таке, коли противник дуже хотів прорвати нашу оборону. Спочатку вони запустили з десяток мотоциклів. Мотоциклістів всіх відбили, всіх убили. Згодом за цим пішли спочатку 4 одиниці техніки, я їх перше побачив. За ними ще 9 і всі остальні сталися прорватися. У них така ж була судьба, як у тих мотоциклістів. Всі вони згоріли, всі вони подохли. І так буде з кожним.
Плюс, плюс, все нормально. Полезть. Готовность номер раз, по команде поднятия. Пока визуально не бачим, где-то не едут.
Мотивація в мене за того, що противник розгромив моє рідне місто Маріуполь, погибли всі мої знайомі. Ну, на зв'язок не вийшов ніхто. І це перше. Друге, нам треба боронити свою країну.
Я вважаю, якщо це війна, то ми всі громадяни однієї країни і повинні всі боронити її без виключення.